Так, всім доброго дня. Починаємо нашу комісію. На порядку денному є одне питання е, про внесення змін до проекту рішення про затвердження списку присяжних. Е, На останній нашій комісії у нас було затверджена одна людина, Грибарчук Наталія Олегівна. Є заяви від ще трьох людей. Так то можна порадуватись, ми тоді казали, що дуже мало. Ну, Це, це дуже радує. Е, Волошина Інна Вікторівна, село Боратин, фахівець з надання посередницьких послуг товариства обмеженої відповідальності, сучасні фінансові рішення дев'яносто першого року народження. А також Субуцький Микола, село Коршів, наш депутат, і Яворська Людмила Віталіївна, село Буяне, директор е, е, громадської організації «Місто Медіа». Е, Я думаю, що це на, наразі, якби скажемо, що, що ці люди. Да, документи, де є заяви, є все підписано, все по порядку. Тому прошу внести ці зміни до проекту рішення і винести на сесію. Поіменне голосування. Романюк за, Тимчук за,
Це по
Мова за.
Новак за.
списку присяжних.
Так, у списку присяжних. У нас була одна людина, а зараз ще три заяви.
До речі, десь ми обговорювали це питання, і Тетяна Степанівна просить людей, ну, просить наших депутатів спонукати своїх знайомих. Можливо, є люди, які хотіли би займатися такою справою.
Ну, справа дуже така е, і цікава, і актуальна, і потрібна.
Так.
Ось, добре, що кажу.
Ну, але це треба е, займатися тим, хто має вільний час ще навіть.
Е, дивіться,
Мені кажеться, що нам.
Ну і бажання, в першу чергу.
є, є, є нюанс. Е, перед голосуванням за це рішення треба нагадати Миколі Тихоновичу, що він не бере участь в голосуванні, бо це конфлікт інтересів.
Ну, само собою.
Ну, да, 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 да.
Ну, просто щоб там, ну, нагадати.
Ну, скажімо, я не знаю, наскільки, треба Миколи спитати, Тихоновича спитати, наскільки часто вони бувають на таких судових засіданнях. Мені кажеться, що там не так багато забирає часу. Хоча це навіть послуга, по-моєму, платна, так?
Платна триста гривень за годину.
Да, да. Тобто навіть вираховується від якогось там.
Ну, ні, це від зарплати судді, фактично, погодинно.
Непогано. Тобто, якщо зарплата судді росте, то ще й тут виросте.
Так?
<laughs> Ну, але необхідна штука, я чесно, присяжних це така річ дуже цікава в нашому, думаю, суспільстві, дуже навіть необхідна.
Так.
Тому що те, що зараз відбувається в судовій і правовій, так само. То. Так, ну що, наше питання, якби скажемо, закрито, одне єдине вносимо на сесію. Ну, а далі на сесії всі зустрічаємося.
Все, дякую.
Всім дякую.